Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати трохи моїх покупок. Тут будуть замовлення з двох інтернет-магазинів, а також покупки в звичайних магазинах. Давайте покажу ось цю покупку, яка вже, бачите, майже порожня баночка стала. Це сіль морська для ванн Milky Dream. Так, молочна шоколадна ванна з екстрактом кавових зерен. Розслаблює тіло, знімає втому, і покращує настрій. 700 грам. Там такі начебто як шматочки кави. Коли розчиняється у воді, вода стає така блідо-коричнева. Ось, має приємний аромат. Всередині як виглядає. Мені сподобалось. Також, коли в дитини був кашель, то радили нам з морською сіллю робити ванни їй. Так, далі, що ще не з замовлень, покажу вам ось такий гель для душу. Побачила його в Ані. Анічка з Дніпра. Зараз напишу назву каналу, бо точно не пам'ятаю, можу помилитися. Це Le Petit Marseillais з манго та Passion Fruit. Це маракуя, здається, перекладається. Дуже класний аромат, приємний. Я ще в душ не ставила, бо хотіла відео показати, але аромат манго в гелях я просто обожнюю. Від Yves Rocher дуже класний був гель. Так, ось він такий прозорий, без барвників, бачите, прозорий. Зволожує і освіжує. Ну, не знаю, наскільки зволожує, 250 мл. Купувала в магазині АТБ. І там ще був з полуницею. І теж такі от у них нові, видно, повиходили, бо раніше я їх не бачила, саме прозорі. І ціна була, здається, 56 гривень. Це була без знижки ціна, але цінник був помаранчевий. В АТБ що це значить? Що, напевно, нижче, ніж в конкурентів ціни. От, і далі будуть мої онлайн-замовлення. На makeup, на польському. Робила замовлення і шукала собі якусь рідину для зняття лаку, таку більш бережну. До речі, сьогодні не встигла ще нігті нафарбувати. Чула раніше гарні відгуки на Sally Hansen, тож взяла на пробу. Ага, вона відкручується. Дивлюся, так. Така блакитна. Запах неприємний. Є запах ацетону, хоча написано, що не містить ацетону. Ще не пробувала, буде в запасиках. Ну, в мене ця рідина витрачається, бо я користуюся звичайними лаками. Так, ще я замовила ось такий засіб. Це вже в нас must have, CeraVe. Бачите, тут з польського makeup польською все написано. Це та, що для сухої та чутливої шкіри.
От, у мене чоловік користується для обличчя і вся сім'я для миття рук. Зараз занесу в ванну, бо вже наш засіб закінчився такий. Також я собі подумала, що щось давненько в мене не було декоративної косметики. І в мене чорної підводки немає зараз у використанні, ну точніше не було. Була коричнева, темно-коричнева, і вона вже підсохла, по тіням вже дуже погано малювала. Тож я замовила свій фаворит, це Physicians Formula. Ця відома всім підводка, тільки ще waterproof, водостійка. В неї йде на кінці пензлик, тобто це brush liner, а не фетровий кінчик. І ось ця водостійка версія мені сподобалась набагато більше. До цього я купувала на iHerb звичайну версію в чорному, в коричневому кольорі. На упаковці є ось такі якби крапельки води. Таким чимось зроблені, якимось чи акрилом, чи чим. Ось такий у неї пензлик на кінці. Бачите, він дуже гнучкий, можна тоненьку лінію промалювати. Я вже взяла у використання, а ту підводку свою стару поклала в порожні баночки. Вдруге вже замовляю. На iHerb не представлена ця водостійка версія, а от на makeup лише з доставкою з Польщі можна придбати. І також продукт, який я давно хотіла спробувати, не саме від цього бренду, а взагалі як щось нове для себе, це маркер для брів. Це бренд Catrice, називається On Point Brow Liner. І я вибрала колір 10 Dark Blonde, темний блонд. Чому? Бо коричневі олівці в мене були від Catrice, вони були з якимось рудим підтоном. То я боялася, що підводка не була з таким підтоном. А цей Dark Blonde, ну, в принципі, на початок брови мені підійшов. Ось так в нього фетровий кінчик цього лайнера. Ось так він малює. Ну, от прям я думала, що можна буде промалювати тоненькі волосинки, то ні, він трошки при натисненні розтікається. І ну, ось на цих деяких свочах це видно. Тобто треба не сильно тиснути. Скоріше, воно просто як такою фарбою заповнює брови. В цілому мені сподобалось. Я два рази тільки встигла покористуватись і візьму зараз у використання, бо боюсь, що засохне. Можна придивитися і до більш темних відтінків. В принципі, зручно, Тому, ну, хотілося спробувати, буду тепер тестувати і задоволена, що купила. Друге замовлення в мене було на сайті Sweetness. Це український магазин корейської косметики, і я там частенько щось замовляю собі. Я вибрала ось такий крем з SPF-захистом, Sunscreen, сонцезахисний крем від бренда Apieu. Ось так він називається. Pure Block Daily Sun Cream. SPF 45, PA 3+. В мене цей крем вже був минулого літа, тільки в меншому об'ємі. Я взяла 100 мл, а минулого року в мене був він 50 мл. Мені він дуже сподобався, він йде повністю на хімічних фільтрів. Тут немає тих компонентів, які тяжко відчуваються на шкірі, які роблять її білою. От, і він чудово дружив з моїми тональними засобами, тому я хотіла його повторити, але тоді його довгий час не було в наявності. Зараз він ще, коли я замовляла, йшов зі знижкою, і ось тюбик 100 мл було дуже вигідно брати. Так, він коштував 511 гривень. Також вирішила я спробувати корейську туш для вій, ніколи не користувалась, бренд The Saem Perfect Volume Mascara. Ще я подумала, що, напевно, в мене не буде замовлень найближчим часом з інших магазинів. Це було до замовлення з makeup, і тому вирішила вже замовити, щоб за доставку зайвий раз не платити. Ще я її не відкривала, тому не скажу. Пензлик там, здається, мабуть, звичайний, не пензлик, а щіточка. І останнє, що я замовила, це нічна маска для губ від Laneige. 3 грами. Це йде як мініатюра, в них є вони в більшому розмірі. Що вам показати? Ось так виглядає всередині ця масочка, я вже користуюсь. Дуже приємна і дійсно зволожує губи на всю ніч. Мені сподобалась вона. І раніше я якось не купувала. Я не дуже люблю такі формати, щоб була баночка, щоб туди пальцем лазити, але дійсно засіб хороший. І ось такий мені крем поклали пробничок в подарунок. Lesson Skin від Holika Holika. Так розумію, що менше на шкірі, тобто, напевно, якийсь мінімалістичний склад у нього. Ну, ось таке невеличке замовлення. Два замовлення, трошки покупок за червень. Будуть ще якісь покупки, звичайно, буду показувати в інших відео. Дякую всім за увагу. Я прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити мені вподобайку, це дуже приємно і допомагає розвитку каналу і підтримці україномовного Ютубу.
Всім бажаю гарного, мирного, спокійного дня, всього самого найкращого, тримаємося і до нових зустрічей на каналі. Па-па!